Є такі серійні вбивці, які назавжди увійшли у світову історію криміналістики. Без сумніву, їхні злодіяння огидні і підлягають тотальному осуду. Та ми все одно раз у раз звертаємося до їхніх історій. Чому так відбувається? Якщо згадати психологів, як от того самого Карла Юнга, то він у своїх працях стверджував, що у кожному з нас є темний бік, але наші внутрішні заборони і суспільні норми не дають йому змоги проявитися. А тут така можливість побачити все найзабороненіше і ніби навіть доторкнутися, та самому водночас не забруднитися. Простий приклад: запитайте будь-кого, хто такий Джек Різник або Зодіак, і вам без особливих зусиль дадуть відповідь, що це маніяки. Варто визнати, що частково їхній популярності посприяв той факт, що їхні особи так і не були встановлені, принаймні донині. А що як я скажу, що за 20 років після останнього вбивства сталися події, які надзвичайно скидалися на напади Зодіака? До поліції і газетних редакцій стали надходити листи, які починалися до болю знайомою фразою «Це Зодіак». Ба більше, у листах був наведений загадковий шифр і навіть підпис був усім знайомий – перекреслене коло чи просто приціл. Та хай там листи, їх кожен дурень може написати. До поліції такі описи надходять щодня сотнями. Страшним було інше, як і 20 років тому невідомий почав скоювати напади за допомогою вогнепальної зброї і вбивати людей. Поліція була шокована. Невже горезвісний Зодіак і справді повернувся? Нью-Йорк справедливо вважають неофіційною столицею США. Якщо вімкнути ту саму Вікіпедію, то вже у перших рядках ми побачимо: найбільше місто США, найбільша агломерація світу, важливий світовий фінансовий, політичний, економічний і культурний центр. Місто, яке ніколи не спить. Ось і вночі, 8 березня 1990 року, у Нью-Йорку не спало двоє чоловік. Перший, 49-річний Маріо Ороско, повертався додому після важкого і довгого робочого дня. Шлях Маріо пролягав Атлантик Авеню, районом Брукліна, який мав лиху славу. Це важливо для подальшої розповіді. Сам Маріо Ороско мав певні проблеми зі здоров'ям. У нього була вроджена кульгавість, тому він пересувався лише з ціпком, а також дуже погано бачив. За даними поліції, він був сліпим на одне око. І саме поганий зір не дав йому змогу до пуття розгледіти нападника. Коли він проходив повз прилеглий цвинтар, то невідомий чоловік вийшов із-за дерева. Чоловік був у лижній масті й у руці стискав пістолет. Маріо спробував було бігти, наскільки це можливо для кульгавої людини з ціпком, але невідомий вистрілив йому у спину. Після цього нападник загорнув пістолет у папір і поклав поруч із Маріо, який упав. Попри жорстокість нападу, Ороско вижив, але куля застрягла біля його хребта, тож він став інвалідом. Дуже цікавим виявився пістолет, який використовував для нападу злочинець. Це була 9-міліметрова саморобка, тому встановити марку, приналежність тощо подібного пістолета було просто неможливо. Взагалі було досить дивно, що нападник використовував самопал. Річ у тім, що використання саморобної вогнепальної зброї у Штатах – це надзвичайно рідкісне явище.
Адже в Україні без особливих зусиль можна легально купити практично будь-яку зброю. Папір, у який нападник загорнув пістолет, виявився запискою з лаконічною фразою: «Це Зодіак». Коли настане час і слідство згадає про напад на Маріо Роско, то виявиться, що саморобний пістолет було втрачено. Тим часом 3 тижні по тому стався ще один напад. 29 березня о 3 годині ночі 34-річний Жермейн Монтенедро блукав вулицями нічного Нью-Йорка. Його турбувало одне вельми важливе питання: чи їхати до своєї дівчини, яка жила у Бронксі, одному з районів Нью-Йорка, чи повернутися додому, де разом із ним проживав його батько-алкоголік. Повертатися додому до батька не хотілося, зокрема вночі, та й через ту саму причину їхати до дівчини теж було якось незручно. Шукаючи розв'язок цієї проблеми, Жермейн не помітив, як його обійшов молодик. Чоловік різко розвернувся, тримаючи у руці пістолет. Жермейн не встиг нічого сказати чи якось відреагувати, як невідомий у нього вистрілив. Постріл припав у ліву частину тулуба. Далі сталося дещо досить цікаве. Доки Монтенедро лежав і стікав кров'ю, невідомий узявся його обшукати. Він знайшов гаманець, але повернув його назад, не взявши грошей. А от паспорт Монтенедро він забрав із собою і тільки після цього поспішив зникнути. Монтенедро невимовно пощастило, куля влучила в печінку, проте вчасно надана медична допомога врятувала його життя. Щоправда, як і Маріо Роско, Жермейн Монтенедро мало що міг розповісти про нападника. Блискавичний напад знову стався вночі, тож розгледіти нападника Жермейну не вдалося. Тут важко сказати, хто згадав про напад на Маріо Роско, та слідство з'ясувало, що обидва випадки стрілянини сталися в одному районі Брукліна і за кілька кварталів один від одного. А потім згадали, що відділ із боротьби зі злочинністю отримав листа. Лист містив велике намальоване коло з лініями, розділеними на секції, які містили знак зодіаку. Знак діви був відсутній. На знаку телець було написано: «Перший знак мертвий». Далі був такий текст: «Це зодіак. Перша ознака – це смерть. Зодіак уб'є 12 знаків. У три крапки. Зодіак сіятиме страх. Я бачу багато поліціянтів на Ямайка Авеню й Олден Лейн, але ви ні на що не здатні і не отримаєте зодіака. Три крапка. Тепер усіх турбувало одне запитання: невже той самий зодіак повернувся? У цей час зодіак зі Нью-Йорка атакував знову. 78-річному Джозефові Процу подобалися вечірні прогулянки. По-перше, він потребував цього для зміцнення здоров'я. Він брав участь у Другій світовій війні і отримав серйозне поранення, тож відтоді пересувався лише з ціпком. А по-друге, йому просто подобалося гуляти ввечері, коли місто запалює вечірні вогні, і дивитися, як люди поспішають додому. Джозеф не мав заощаджень, щоби провадити сите життя, тому й мусив під час вечірніх і нічних прогулянках поратися у сміттєвих баках, зокрема у пошуках їжі. Джозеф Проц соромився цього, та якогось ліпшого вибору не мав. 31 травня 1990 року, о 1:30 ночі, коли Джозеф Проц повертався додому, до нього підійшов молодик.
Він звернувся з досить таки дивним проханням для цієї пори доби, а саме попросив про склянку води, що, погодьтеся, дивно. Побоюючись незнайомця, Проц продовжив свій шлях, але оскільки чоловік пересувався з ціпком, то швидко ретируватися від дивного нічного незнайомця йому не вдалося. Розгніваний відмовою, молодик пішов за ним. Після прохань про склянку води для бідного подорожнього, які нічого не означали, незнайомець раптово витягнув пневматичний пістолет і вистрілив у спину Джозефа Проца. Незнайомець залишив чергову моторошну записку, написану від руки поруч із тілом, і зник. Чоловіка у важкому стані доправили до місцевої лікарні. Проте два детективи Майк Чіраволло і Білл Кларк були стурбовані і налякані запискою нападника. Річ у тім, що до цієї справи детектив Білл Кларк служив у оперативній групі, яка зловила сина Сема. Розслідуванням цієї справи керував Майк Чіраволло, і він перейнявся ідеєю ще одного серійного вбивці. Оскільки перші два інциденти сталися на межі Квінса і Брукліна, то Чіраволло не знав ні про схожі перестрілки, ні про ранішній лист, який надсилали до відділу з боротьби зі злочинністю. Джозеф Проц помер через отримані рани 24 червня 1990 року. Це була перша жертва нью-йоркського зодіака, яка померла. Зрештою, саме смерть Джозефа Проца підштовхнула поліцію до створення цільової групи «Зодіак». Нова оперативна група поліції Нью-Йорка отримали всі документи щодо справи Зодіака із Сан-Франциско і взялася вивчати справу 12-річної давності, сподіваючись знайти хоч щось, щоб допомогло б їм розкрити нову справу. А вже за кілька днів після смерті Джозефа Проца слідчі отримали листа. 6 червня два листа надіслали поштою до редакції «Нью-Йорк Пост» і редакційного офісу новинної програми CBS 60 хвилин. Листи мали однаковий зміст. У правому верхньому куті було намальовано коло, поділене на три трикутники, немов шматочки піци. У кожному такому шматочку трикутнику був намальований астрологічний знак – телець, близнята і скорпіон. У лівому верхньому куті були грубо намальоване коло і хрест, схожий на приціл. Це зодіак, 12-й знак. Помре, коли побачить пояси на небесах. Перший знак – смерть 8 березня 1990 року, за чверть друга ночі. Білий чоловік із ціпком вистрілив у спину на вулиці. Другий знак – мертвий 29 березня 1990 року за 3 хвилини третя ночі. Білий чоловік у чорному пальті вистрілив у бік перед будинком. Третій знак – мертвий 31 травня 1990 року, 4 хвилини за третю ночі. Білий старий з ціпком застрелений перед будинком. Більше жодних ігор зі свинями. Усі стріляють у Брукліні зі 380-го калібру або 9-мм без насічок на кулі. Поруч із цим текстом було написано тричі підкреслене слово «Фауст» і знак Z.
Поліція вивчала листи впродовж 2 тижнів, перше ніж зробити оголошення про те, що Зодіак або Фауст оголошений у розшук у зв'язку зі трьома нерозкритими випадками стрілянини у вказані дати. Проаналізуймо цей лист і собі. По-перше, автор листа, або як він себе називав сам Зодіак, точно вказав не тільки дати нападів, а й час. А по-друге, саме цей лист остаточно поставив крапку у питанні про те, чи той це горизвісний Зодіак, який діяв на 2 десятиріччя раніше і так і не був упійманий. Тепер стало ясно, що хоч він також себе називає Зодіаком, а не має до нього жодного стосунку. І найголовніша відмінність від відомого тезка вбивці полягала в тому, що нью-йоркський Зодіак пов'язував свої вбивства з астрологією. Він прямо вказував навпроти імені своєї жертви її зодіакальний знак. Перша жертва, Маріо Ороско, був за знаком зодіаку рибою. Жермейн Монтенегро, друга жертва, був овном. А Джозеф Проц, третя жертва і перший, хто загинув від рук зодіака, був близнюком. Як ми бачимо, вбивця вгадав лише один знак зодіаку. Можна цілком певно сказати, що вбивця просто намагався вгадати знаки зодіаку. Водночас не варто було цьому надто радіти. Якщо наш серійний стрілець таки щось має проти астрологічних знаків зодіаку, то варто було чекати на ще принаймні 8 нападів. А що робив Зодіак зі Нью-Йорка? Чи стежив він за новинами? Відповідь не змусила на себе чекати. 21 червня 1990 року, за 21 день після нападу на Джозефа Проца, Зодіак знову завдав удару. Ларі Парем у свої 30 років був безхатьком. Треба зазначити, що Ларі намагався всіма силами покинути саме дно життя в Нью-Йорку. Він у міру своїх сил стежив за своїм одягом і запахом, а також збирав гроші. У нього був рахунок у банку, куди він періодично робив внесок. До 21 червня 1990 року він зумів накопичити рівно 4 тисячі американських президентів, що таки чимало. Того нещасливого дня Ларі мав із собою $49, які тримав у гаманці. Молодик вважав, що краще спати у парку, ніж у спеціальних притулках для безхатьків. Там тебе можуть пограбувати, а в парку, та ще й центральному, знаменитому на весь світ, шанс бути пограбованим набагато нижчий. Коли Ларі заснув на лавці, то не помітив, як до нього підійшов невідомий. Це помітив інший волоцюга, який спав на сусідній лавці. Незнайомець обережно дістав гаманець Ларі і перевірив його. Сусід Ларі Парема подумав, що це звичайний грабіжник, але розсудив, що проблеми Ларі – це проблеми Ларі, і не став хоч якось заважати пограбуванню. Чоловік оглянув гаманець і поклав його назад у кишеню куртки Ларі. А ось далі сталося те, чого ніхто не очікував. Чоловік відійшов буквально на метр від сплячого Ларі і вистрілив. Після цього він попрямував геть. Коли стрілець зник, то сусід Ларі побіг до найближчого телефону автомата і викликав поліцію. Ларі Парему пощастило. Річ у тім, що постріл влучив у його груди, проте куля не зачепила серце і аорти і вийшла крізь пахву. Ларі зрештою одужав і дав опис нападника. Парем навіть допоміг поліції скласти фоторобот, але це трохи згодом. Отже, він описав нападника як чорношкірого чоловіка. Зверніть на це увагу. Віком за 30 років, зростом від 5 футів 10 дюймів до 6 футів і вагою приблизно 185 фунтів.
За нашою шкалою це від метра 67 до метра 82 і майже 84 кілограми. Що стосується його сусіда, іншого безхатька, чиє ім'я невідоме, то він не розгледів нападника чи не захотів розгледіти. Буквально наступного дня газета The New York Post отримує листа від людини, яка стверджує, що саме вона скоїла напад у центральному парку. Автор листа прямо заявляв, що він і є той самий знаменитий зодіак із Сан-Франциско. Це мало би схвилювати не тільки поліцію, а й простих нью-йоркців. Адже тільки уявіть, повернувся страшний, жахливий, а головне, невловимий зодіак. Страшно? Ось, власне, той самий лист, який отримали редакції The New York Post і CBS. Це Зодіак. Я бачив ваше повідомлення, і ви кажете, що записка, надіслана в пост, не схожа на жоден із листів Зодіака з Сан-Франциско. Ви помиляєтеся. Почерк інакше, але це той самий Зодіак. Один Зодіак. Наприкінці дата і час нападу 21 червня 1990 року за 8 хвилин четверта ранку. Крім цього, в листі був також намальований приціл на кшталт того, який малював у своїх листах Зодіак із Сан-Франциско. А ще намальовано перехрестя з цифрами 666 і коло з астрологічними знаками зодіаку – діви, близнят, тельця і рака. До речі, в цьому разі Зодіак знав астрологічний знак Ларі Парема, бо той був раком. 22 червня 1990 року начальник відділу детективів Джозеф Р. Бореллі оголошує, що злочинець, який іменується Зодіаком, схоже, переслідує своїх жертв, а не обирає їх навмання, як гадали слідчі. Це дуже важливо для розуміння справи, адже буквально геть недавно панувала інша думка, а саме, що Зодіак зі Нью-Йорка обирає своїх жертв наосліп. Що ж це означало? Зодіак спочатку деякий час стежить за потенційною жертвою. Якщо обрана ціль не підходить за якимись його особистими критеріями, то Зодіак знову шукає жертву. І так по колу, доки він не знайде бажаної жертви. Далі Зодіак кілька днів спостерігає за нею і обирає найкращий час для нападу. Щодо особистостей жертв, то всі вони білі чоловіки, а також із нижчих верств суспільства. Слідчі зробили фоторобот. Як видно з цього фоторобота, підозрюваний чорний чоловік. Куди це могло привести слідство? Насправді, це не таке прохідне запитання, як може здатися на перший погляд. Річ у тім, що неправильне визначення раси злочинця поведе слідство не в тому напрямкові. Найцікавіше полягає в тому, що схожий випадок був і у справі справжнього зодіака. Йдеться про вбивство Пола Лістайна, яке сталося 11 жовтня 1969 року. Саме трагічна помилка поліціянтів, які не уточнили раси вбивці у свідків нападу, допомогла зодіаку із Сан-Франциско втекти. Щось подібне сталося і цього разу. Зодіак зі Нью-Йорка не був темношкірим, але про це стало відомо набагато пізніше. Поки що ж поліція шукала темношкірого нападника. А що робив сам Зодіак? Хай яким дивним це здається, він просто зник аж на 2 роки.
Нових нападів не було до 10 серпня 1992 року. Приблизно о першій годині ночі 39-річна Патриція Фонті зустріла симпатичного молодика біля водосховища в Гайленд парку. Жінка кілька хвилин пофліртувала з незнайомцем і погодилася трохи прогулятися біля водосховища. Власне кажучи, чому б і ні? Місця там справді гарні, та й нічне знайомство з тим молодиком видавалося вельми перспективним. Але, на жаль, це перспективне знайомство для Патриції Фонті закінчилося трагічно. Приблизно о пів на другу ночі новий знайомий вистрілив у Патрицію з пістолета 22-го калібру. Попри те, що куля влучила у груди, жінка накинулася на стрільця. Чоловік запанікував і дістав ніж. Під час боротьби він завдав Патриції майже сотню ударів ножем, унаслідок чого жінка померла ще до приїзду поліції. Так Зодіак зі Нью-Йорка відзначив своє повернення. Ось тільки після цього нападу він знову зник аж на рік. Наступний напад стався вже 4 червня 1993 року. Його новою жертвою став 40-річний Джим Вебер. Приблизно опівночі молодик звернувся до Джима біля того самого Гайленд парку. Після обміну парою незначних речень, коли вже Джим Вебер відвернувся, незнайомець раптово витягнув пістолет і вистрілив йому в сідницю, після чого поспішив зникнути. Рана була поверхневою, тому Джим Вебер, можна сказати, відбувся переляком. Мусимо зауважити, що напад на Вебера не відразу пов'язали із серією нападів Зодіака і спочатку розглядали як якийсь невдалий жарт. Ось такі жарти побутують у Нью-Йорку. Але вже 20 липня того таки року, тобто за півтора місяці після нападу на Джима Вебера, всім стало не до жартів. Від рук Зодіака загинула ще одна людина. Цього разу його жертвою став 40-річний психічно хворий Джозеф Діаконе. Напад стався об 11 годині 35 хвилин ранку. Чоловіка вбили пострілом у шию. Напад стався в тій самій місцині біля Гайленд парку. До цього часу Зодіак зі Нью-Йорка вже мав на рахунку 7 нападів, причому 3 жертви померли. Ніхто не сумнівався, що Зодіак продовжить свої напади. Так і сталося. 2 жовтня 1993 року, за 2,5 місяці після вбивства Джозефа Діаконе, було скоєно напад на 40-річну Даян Баллард. Як міг здогадатися проникливий глядач, усе сталося в тому самому Гайленд Паркові. Упродовж 1994 року напади продовжилися. 11 червня Зодіак застрелив білого чоловіка в Гайленд Парку з пістолета 22-го калібру. Ім'я загиблого, як і подробиці інциденту, немає. Та ось що було важливо. В усіх наведених раніше випадках нападник використовував саморобний пістолет. У всіх своїх нападах Зодіак користувався саме такою і тільки такою зброєю. У цьому були для вбивці як плюси, так і мінуси. Що стосується плюсів, то це те, що ідентифікувати таку зброю практично неможливо. Водночас при виявленні саморобної зброї це також прив'язувало б Зодіака до нападів. 1 серпня 1994 року редакція газети The New York Post отримала листа від Зодіака, Як уже неважко здогадатися, лист починався вже зі знайомої фрази «Це Зодіак». Але що ж це за шифрований код у листі? Як і оригінальний Зодіак, його наслідувач також почав надсилати зашифровані послання. Коди в листі були засновані на міжнародних морських сигнальних прапорах. Журналіст The New York Post Кіран Кроулі розшифрував їх за допомогою свого тестя, ветерана криптографії Другої світової війни і розвідки сигналів. Що ж було в шифровці? Це Зодіак. Я контролюю, хто буде готовий до твоєї щирої уваги. Загалом нічого такого, що могло б допомогти слідству у встановленні особи автора листа і убивці. Слідство знову зайшло у глухий кут, а Зодіак знову зник. Здавалося, що його, як і його попередника, так і не впіймають. Але сталися події, які допомогли поставити крапку в нападах. Хоча спочатку ніхто й не припускав, що звичайне домашнє насильство приведе до цього. 18 червня 1996 року надійшов дзвінок до поліції. В одному багатоквартирному будинку на сході Нью-Йорка у Брукліні сталася стрілянина. Коли прибула поліція, то знайшла поранену дівчину. Нею виявилася 17-річна Гледіс Рейес. Рейес описала детективам події, які призвели до буйства її зведеного брата Еріберто Седи. Того вечора вона запросила свого коханого до себе додому. Гледіс жила з матір'ю, а часом до них приходив і Седа. Парочка усамітнилася у спальні дівчини. Того дня вдома був і Седа. Він підслухав, як його сестра і її хлопець жартували, і раптово розлютився. Седа почав бити кулаком по стіні спальні, а коли сестра проігнорувала його, то схопив один зі своїх пістолетів і вистрілив у стіну. Вона закричала, щоб він припинив, і вибігла зі спальні, де вони зіткнулися віч-навіч у вітальні. Седа вистрілив своїй сестрі у спину, коли та спробувала утекти, влучивши їй у сідниці. Гледіс змогла вибратися за двері і дістатися до найближчих сусідів, де викликала поліцію. Бойфренд Гледіс замкнувся у спальні. Сам же Седа забарикадувався у квартирі. За кілька годин переговорів детективу Джої Герберту вдалося вмовити Седу здатися. Під час здачі Седа передав поліції кілька саморобних вогнепальних пістолетів. Уже тоді поліціянти пожартували, що може це і є той самий Зодіак зі Нью-Йорка. У відділку детективи попросили Седу написати свою версію подій, і він легко погодився. Саме зізнання Седи не має якогось значення, зате його підпис зацікавив детективів. Унизу сторінки Седа намалював той самий горизвісний символ зодіака у формі перекресленого кола. Детектив Денні Паверс, який провадив допит, миттю впізнав цей символ і поділився своїми думками з детективом Гербертом і рештою колег. Зрештою, всі погодилися, що Еріберто Седу треба перевірити на причетність до нападів нью-йоркського зодіака. У Седи взяли відбитки пальців і віддали їх на експертизу. Їх потрібно було порівняти з відбитками на листах, які убивця надсилав до газет. Відповідь отримали швидко. Відбитки цілком збіглися. Еріберто Седа – це і є зодіак зі Нью-Йорка.
Зрештою, під тиском поліціянтів Седа зізнався в нападах. Що можна розповісти про Седу? Про його життя інформації небагато. Він ніколи не зустрічався з дівчатами, вважаючи, що ліпше присвятити своє життя Богу, і був глибоко релігійним. Седа регулярно відвідував церкву, чим пишалася його мати. Спочатку Седа обожнював свою молодшу зведену сестру, проте з початком її дорослішання став знущатися з неї. Він часто бив свою сестру. Дівчинка ходила до школи з синцями, а вчителі повідомляли про побої соціальних працівників. Що сказати, може, соцпрацівники й узялися за Седу, та результат відомий: він почав убивати. Більшу частину свого часу Седа проводив удома. Йому подобалося читати, переважно книжки і журнали про зброю. Чому ж Седа нападав? За його словами, він не мав сексу, і це просто доводило його до сказу. Тоді він і вирішив убивати. Седа щиро вірив, що він захищений магією, та стверджував, що вона слабша, тому що поліція має його відбитки пальців. Тоді він вирішив упродовж певного часу не скоювати нападів, адже дійшов висновку, що як його за щось заарештують, то поліція може пов'язати його зі злочинами Зодіака. Як і його попередник Зодіак із Сан-Франциско, він зупинився, побоюючись узяття під варту, проте неконтрольований спалах гніву на сестру і призвів до його викриття. Загалом, чого так боявся, те й сталося. У червні 1998 року відбулося кілька судових процесів над Еріберто Седою. Йому було пред'явлено звинувачення у трьох убивствах і п'яти замахах на вбивство. Седу захищали призначені судом безоплатні адвокати Девід Барт і Джон Валенштайн. Сам же Седа влаштовував на засіданнях справжні шоу. Він вигукував непристойності на адресу головуючого судді Роберта Джей Ганофі. Обвинувачення на чолі з помічниками окружного прокурора Робертом Мастерсом і Реймондом Широм викликало для дачі свідчень 45 свідків і надало понад 150 доказів. Після шеститижневого судового розгляду присяжні визнали Еріберто Седу винним. 24 червня 1998 року Еріберто Седу засудили до 232 років тюремного ув'язнення. Він уже ніколи не вийде на свободу. Сьогодні Седу перебуває у в'язниці, де щодня читає Біблію і цитує Святе Письмо своїм співкамерникам. Релігія релігією, та у в'язниці Седа одружився зі своїм співкамерником, який уже на волі і називає себе Сединою дружиною. Може, йшлося не про відсутність сексу, а про невміння стримувати гнів і постійну відмову від своєї ідентичності.